Привіт, мої любі дівчата! Я неймовірно рада знову вітати вас на своєму каналі, де ми говоримо про моду, про стиль та про шопінг. Мене звати Настя Комаровська, і перш за все я хочу попросити у вас вибачення, що в мене так довго на каналі нічого не виходило. Я намагалася навіть з моєю маленькою дитинчатком щось зняти, але, якщо чесно, це була провальна ідея, тому що <laughs> 3 рочки дитині, і це, ну як сказати, трошки для неї складно стільки витримати шопінгу. Тож сьогодні я вас запрошую вже на весняну, на нову цікаву колекцію. Я сподіваюся, ми зможемо з вами знайти багато цікавинок. Я все ще знаходжуся на чарівному і теплому острові Кіпр, тому покажу вам, що сьогодні пропонують нам мас-маркет. Ходімо!
Ну що, дівчата, погнали. Тож, перший магазин, в який я завітала, був Massimodutti, і мене ще чекав вішачок з розпродажем. Ось таку сукенку я там приміряла, не сподобався мені ні матеріал, ні те, як вона на мені сіла. Далі, отакий образ я зібрала з шикарним пуханчиком. Ось такі батільйончики ще були. Дуже вони мені сподобались, але для мене занадто високий каблучок, чи шпилечка, чи підборчик. В такому светрику цікавенькому баранчику я ледве не вмерла в тій примірочній, дуже теплий. І сподобалися мені ці ніжно-голубі джинси, дуже класні, якісний матеріал, але на мене малуваті. Далі ось такий вийшов, як сказати, образ бізнес-леді, мабуть, так, але з такою легкою ноткою сексуальності через лакові батільйони. Так, жакет нереально бомбічний. Далі в нас тренд сезону жилет. А хто зі мною вже давно знає, який я фанат саме жилетів. Я вважаю, що це універсальна річ, яка має бути в гардеробі кожної дівчинки, тому що він пасує, як ви бачите, і до спідниці, і до джинсів, ну, прям на всі випадки життя. А ще й такий з льону, і класна модель, але кусюча ціна. Зі мною часто так буває, в Massimo на мене непогано сідають джинси, як і, наприклад, ця модель. Мені сподобалась модель, те, що вони трохи кальош, і тягне мене щось останнім часом на ті здоровенні кабли. <laughs> Не знаю чому, щось якесь проривається з мене жіночність, можливо.
Наступне, що мені сподобалось, це ось такий тренч. Мені захотілося його приміряти. Так, він такий, можна сказати, що з чоловічого плеча і доволі стильний. Це називається жінка залізла назад і вилізла модниця. <laughs> Як вам такий тренч? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Далі я звернула увагу на ось таку міді-спідницю з офігезного такого прям щільного катону, темно-синю. Як вона на мені сіла, мені також дуже сподобалося. Прям прибрала одразу все зайве, зібрала так фігуру докупи. Просто, просто така маєчка, просто такий топ, але дуже гарний колір. Далі мене понесло куди? Ну, звичайно ж, в Zara. І там чекав мене ось такий жилет, який я хотіла приміряти, але на сайті він коштував 19 євро, а тут по знижці 35. Тому, звичайно ж, мене жаба задавила. Ось такі джинси просто вкрали моє серце. Дуже мені сподобався і якість, і те, як вони сіли, ну прям бомба. Я ще вицепила ось такі каблученці. Я була там, звичайно, лампи всі задівала в Зарі своєю головою, але вони мені дуже сподобалися. Звичайно, я б собі такі не взяла, тому що, ще раз повторюся, я занадто висока в них. Але вони прям дуже круті і під все мені підійшли. Ось такі ще були два жакети, синій і сірий. Синій, вибачте, яскравіший, але сірий якось мені по якості сподобався більше. Ось такі в мене вийшли образи з цими підборами і з жакетиками. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який вам жакет більше сподобався. Ось такий бомбер я ще хотіла приміряти, чи навіть це більше рубаха, під отакенні ось лапті. Так, це, звичайно, взуття не для всіх, але плюс до цього всього мені ще вони були якісь незручні на широку лапку, мабуть. Рубашка рожевенька бомба. А далі Настюшку понесло куди? В Pull&Bear. Навіщо? За трендовими карго-штанами. Чомусь мені здалося, що саме в Pull&Bear я знайду класні моделі. Так воно і вийшло.
А ще хочу звернути вашу увагу на ось такі офігезні футболки, які є в Pull&Bear, в такому, можна сказати, вінтажні трошки, ну, так вони виглядають, з різними кльовими логотипами груп. Ось такі темно-зелені мені дуже сподобалися. Сподобалася їхня якість і те, як вони сіли. Ну, це прям топчик, дійсно, мені вони прям запали в душу. Далі була ось така спідничка, це також зараз трендова річ, тож, якщо щось шукаєте подібне, непоганий варіант. Поєднала я цю спідницю з ось таким прозорим топом. Такі там є карманчики на спідничках. А далі були привіт, Настюшка з 2000-х. Так, в мене дійсно були такі штани, і вдягала я їх як Брітні Спірс, дуже низько носила. Ось, боже мій, все це знову повернулося. Так, мода циклічна, тому якщо <laughs> у вас збереглися такі парашути, бачите, можна знову ними скористатися. Далі моя увага пала на ось таку сукню, дуже вона мені сподобалася, і ось цей принт, така розмита темна акварель. І те, як вона пошита, також мені сподобалося, тому що оці всі складочки приховують ті моменти, які ми хочемо з вами, дівчатка, приховати. Далі я вирішила відвідати Манго, тому що на вітрині мені дуже сподобалися ось ці зелені елементи, светрик і спідничка. Ну ні, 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 пам'ятаємо, ці рукава, це якийсь просто 92-й рік. Тож, ось це я, добрий день ще раз. <laughs> Дуже сподобався мені на вішаку ось такий джинсовий костюм. Також він мені нагадав Брітні Спірс. Ось я вже в... Кого я нагадую, можливо, якогось равлика зеленого, я не знаю. <laughs> Напишіть в коментарях. Так, мені дуже було цікаво приміряти цей зелений костюм. Приємна тканина, і він такий яскравий, звичайно, можна носити окремо і, можливо, і потрібно носити окремо. Хай він буде в такому комбо на манікені. Далі, звичайно ж, оу-оу-оу, супер хот тренд. <laughs> Це така довга джинсова спідниця. Можна з нею гратися як хочете, можна отак от рубашечку чік-бам, тра-ля-ля. І ось такий у нас вийшов. Ай, не вийшов, назад, давай, залазь. <laughs> Лучок. А за топом, з рубашкою, ось так, якщо без топа, спідниця мені ця сподобалася, ну ось прям дуже. І це дуже гаряченький пиріжковий тренд. З отакими я поміряла ковбойськими шузами. Ще я приміряла цю спідничку з светриком. Також мені сподобалось, як це все в купі заграло. Сподобався мені ось цей зелений колір. Він такий яскравий і позитивний. <laughs> Так, спідниця бомба. Вирішила я ще влізти ось в такий світлий носок, але він підкреслив всі мої моменти. Так, сукня, звичайно, секс, але моя фігура, чесно кажучи, не дотягує до такої сукні, тож якщо ви струнка берізка, будь ласка, зверніть увагу. Ось така ще неймовірно сексі-пексі чіка. <laughs> Знову ж таки, все підкреслило. І білизну потрібно, звичайно, іншу, але сукня цікава. Можливо, потрібно було приміряти на розмір більше. І ось цей костюм. Такий я прям ковбой гай. Сподобалась мені ця куртка джинсова, взяла я її в максимальному розмірі, в розмірі L. Можливо, можна взяти і трохи менше, тому що прям дуже довгий рукав. А джинси з середньою посадкою. Джинси мені не дуже сподобались. На вішаку якось цей костюм виглядав цікавіше. Але приміряти варто було. Тож, мої котики, напишіть, будь ласка, в коментарях, який образ вам запав у саме серце.
Дівчата мої любі, я вам дуже вдячна, що були зі мною до кінця цього відео. Я сподіваюся, що вам сподобалися образи, які я для вас зібрала, і ті речі, які я вам рекомендувала. Я не перестану повторювати, наскільки важливо для мене ваш фідбек, тому що це є паливом для мене продовжувати далі. Я сподіваюся, що я вас надихнула на зміни у вашому стилі. Тож, будь ласка, давайте підтримувати одна одну, україномовний YouTube та, звичайно ж, донатити на ЗСУ. Па-па!